На третьому році повномасштабної війни і попри регулярні масовані обстріли міст з боку Росії, в Україні стрімко дорожчає оренда квартир. Докладніше про те, в яких регіонах ціни найвищі і з чим пов'язане подорожчання, дивіться далі. За даними Держстату, вартість оренди однокімнатних квартир в Україні за рік зросла в середньому на вісім і дві десятих відсотка. Ба більше, до кінця двадцять четвертого ціни можуть підвищитися ще на п'ять-десять відсотків. Таким чином, якщо у грудні минулого року однушку можна було винайняти в середньому за шість тисяч шістсот п'ять гривень, то цього жовтня вона коштувала вже сім тисяч сто сорок дев'ять гривень. Найбільше ціни зросли у трьох областях: у Чернівецькій майже на п'ятнадцять з половиною відсотків, у Черкаській на вісімнадцять і три десятих відсотка та у Хмельницькій області на п'ятнадцять і чотири десятих відсотка. Найдорожче винаймати житло у Львівській та Закарпатській областях. Там квартира щомісяця обходитиметься в одинадцять тисяч п'ятсот та одинадцять тисяч сімсот гривень відповідно. Експерти пояснюють зростання цін у цих регіонах великим попитом серед внутрішніх переселенців, що тікають від війни, та популярністю областей серед туристів. Найнижчі ціни спостерігаються на Сумщині та Херсонщині. Через безпекову ситуацію, низький рівень економічної активності та відсутність туризму винайняти однокімнатне житло тут можна в середньому за три тисячі триста гривень. Реагуючи на ріст цін, аналітики Лун і Work точка ua дослідили співвідношення середніх зарплат і вартості оренди однокімнатних квартир у великих містах України, пише двадцять четвертий канал. Так, оренда однокімнатної квартири в Києві в середньому коштує п'ятнадцять тисяч гривень і становить шістдесят вісім відсотків від середньої зарплати, що складає двадцять дві тисячі гривень. У Львові орендарі витрачають вісімдесят відсотків свого доходу. Середня зарплата львів'ян близька до заробітку киян, але винаймати однокімнатну квартиру значно дорожче. Найбільший показник в Ужгороді. Місцеві вимушені платити за оренду до вісімдесяти семи відсотків від зарплати. Аналітики зазначають, що ціни на житло в Україні підвищуються через зменшення пропозицій на ринку, адже багато будинків постраждали від російських обстрілів. При цьому попит залишився на тому ж рівні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.